З іграшками, квітами та на самокатах о 8 годині поспішає у садочок малеча з батьками. На повернення до повноцінних занять чекали з нетерпінням, розповідає пані Юлія.
Ми спочатку дуже переживали, але з тим, що в нас так спокійно, да, так, в принципі, скажімо, то ми як вирішили попитатися, попробувати прийти сюди, то нам і навіть цей графік устраює, півдня вони з дітками гуляють, а потім вдома то розвиваються. Так що ми дуже довольні.
Найбільше поверненню у садок зраділа донька, адже тут має безліч друзів, каже пані Оксана.
Їй не вистачає у нас компанії, не вистачає діток, спілкування, розвитку. Відповідно, мама не дасть, мабуть, такий розвиток, дошкільний розвиток, як дадуть наші вихователі.
Після того, як всі діти зібралися, розпочинають традиційну ранкову руханку. На випадок повітряної тривоги облаштували і підвальне приміщення як тимчасове захисне укриття.
Так облаштували своїми силами, що змогли. В діток кожного є рюкзачки, там є підготовлені батьками чашки з теплою водою, адже не знаємо, скільки годин будемо перебувати. Дітки будуть займатися, якісь ігри будемо грати тут, щоб вони не сумували.
Старша група вже збирається на сніданок. За своїми вихованцями сумувала, розповідає Наталія Паєвська. Сьогодні ж будуть активно відновлювати навчання, додає вихователька.
Сьогодні ми будемо ось на природі вже і листочки рахувати, і будемо обдивлятися, де що у нас зацвіло, що де піднялось, що десь може помінялося. Будемо все на дворі згадувати все, що ми знаємо.
До початку бойових дій у 7 групах було 130 дітей. Нині відкрили 3, у кожній з яких до 10 осіб, каже завідувачка Людмила Якушина.
Побачили запити батьків, зрозуміли, що дійсно, що нема де діть деяким батькам діток, куди батьки повинні працювати, батьки повинні годувати свої сім'ї, працювати на економіку нашої країни. Зараз садочок працює 5 годин. От короткотривало дітки перебувають в садочку з двохразовим харчуванням, 2 вихователі в кожній групі і помічник вихователя.
Доки дві групи граються на вулиці і досліджують природу, третя вивчає патріотичні пісні. Шість садочків вже розпочали роботу. Ще один може запрацювати з наступного тижня, каже начальниця відділу освіти Ольга Строкань. У кожному з них підготували все для безпеки дітей.
Всі ті укриття, які наявні, вони були впорядковані, вони були відповідно вимог, наскільки це можливо, все було підготовлено. І на сьогодні мають Садочки, два садочки не мають укриттів, тому домовленість є з тими укриттями, які поблизу. В разі повітряної тривоги дітки будуть розміщуватися саме там.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.